За мною! Бігом! Руш! Кроком руш! Бігали ого! Все, хорошо. А тепер всі, увага! Всі! Праворуч стали, як я стою. Так, так, так. І теж трошки розімкнулися. Руки в сторону, вправо, вліво, розімкнулися. Вправо, вліво, розімкнулися. Так, на борьбу не виходимо. Так, на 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 на. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Закінчили. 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 А тепер руки на пояс. Де у вас? О, будемо розвивати тазо, тазобедрен, тазо, е, стегно. Значить, і коло крутимо. Крутимо. Ви, я вам говорю тазом, тазом. Тазом. Крутимо в одну сторону енергійно, голова на місці. В другу сторону, голова на місці, тільки тазом. Тільки тазом обороти робимо. І ще раз, і ще раз, і ще раз, в другу сторону, в другу сторону. Закінчили. А тепер, а тепер, мене видно, да? Значить, дивіться, піднімаємо, не, не робіть, піднімаємо коліно е, лів, правої ноги, ну, з лівої, да? Отак. І достаємо, дивіться, отак. Достали. Раз, два, три, чотири, робимо. Раз, два, три, чотири, робимо, достали, достали, достали. І ще сильніше, ще, і ще продовжуємо, продовжуємо. Підняли коліно, ліктем достали. Закінчили, закінчили. О, і продовжуємо. Робимо присідання. Руки на пояс, ноги разом. При присіданні руки вперед. Вперед. Почали. Раз, два. Присіли. Встали. Присіли. Встали. Ще раз. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ну і така хороша вправа рівновага. А ну, візьміться за руки один одного, да? Один одного. І ластівочка, знаєте, да? Піднімаємо ногу назад. Тримаємось руками. Опустилися. Знову. На коліно ногу назад. Опустили.
Тримаємо ногу назад. Тримаємо. І ще разок. Раз, два. Закінчили. Хватить ще. Сергій права, я по-моєму попереду. Не хочу. Робили вже. Так, і, і. Противняти плечовий пояс, руки до плеч. Ноги на ширині плеч. І колові руки. Раз, два, три, чотири, назад. Два, три, чотири, вперед. Три. Так, і назад ще разок. І хватить, і хватить. І хватить. Ну і пострибаємо. Давайте це стоп. Давайте так. Руки на пояс. Чотири стрибка на двох, чотири, два на лівій, два на правій. Стрибаємо. Раз, два, три, чотири. На лівій, два, раз, на правій. На двох, на двох, на правій, на лівій, на двох.
Три, чотири.
На лівій, на правій, на двох.
Три, чотири.
Так, і, і. Заморилися!